Метелик кардинал, вона ж і африканська чи американський метелик. Чуть не з'їли весь врожай. Середина на всіх кошиках налита від, до самого кінця. Тобто нема, нема пустого насіння в центру кошика. Але після дії немає. І на слідуючий рік ми не виявили жодного десь там, чи гинула рослина, чи ще щось, чи її прижимало. В обробітку маємо триста гектар землі. В сівозміні чотири культури, було п'ять, на сьогоднішній день залишилось чотири. Пшениця, горох, кукуруза і соняшник. З декалбом я знайомий близько п'яти років. Знайомство сталося з, гірбі... з гібридом кукурузи сорок п'ять дев'яносто і з захистом для кукурузи майстер пауер. Раніше ми сіяли кукурузу, скажімо так, конкурентів. Потім одного разу з більш потужного холдингу, можна так сказати, хлопці порадили спробувати декалбовський гібрид, а саме сорок п'ять дев'яносто. І ми на цьому полі років п'ять-шість тому заклали декілька ділянок сорок п'ять дев'яносто, не буду називати два конкурента. По ФАО вони були абсолютно однакові, тобто терміни посіву, все-все-все було однаково. Потім, як зайшли косить, то монсанто на порядок вище було. На порядок вище. Це стосується і качана, і те, як, як качан розташований на стеблі, і вологовіддача просто суперова. З того дня ми кожного року ми сіємо сорок п'ять дев'яносто акселерон, і кожного року до нього щось додаємо. Ну, в порівняльні гібриди, опять декалбовські, схожі з показниками, ну, чимось вони ж відрізняються. Ну, поки зупиняємося на сорок п'ять дев'яносто. Ми пробували і сорок три дев'яносто один, і сорок три п'ятдесят один. Но основний гібрид у нас це сорок п'ять дев'яносто. А цього року ми попробували соняшник. Зараз він знаходиться позаду мене. Гібрид бельведер за тридцять в цьому році, враховуючи, що ну, опадів було не так, як би хотілося, але за тридцять він дає, і ми дуже задоволені. Дає він нарівні з, з потужним конкурентом, нашим основним гібридом, який роками перевірений, і нарікань до нього, ну, з ним ніяких не було. Всходи ми отримали в один день, всходи ідеальні. Єдине, що зацвів він на сім-десять днів раніше, ніж конкурент. І відцвів також. Тобто ця динаміка чи тенденція, вона до останнього зберігалася. І коли конкурент стояв ще зелений, То бельведер вже і цвіт обсипався, і почав вже темніти. Самі, самі кошики, саме. Тобто на десять днів він зріє раніше, ніж конкурент. Я не знаю, в деяких умовах це може і плюс, а в деяких, ну, все залежить від того, коли підуть дощі. Ну, з того, що ми наблюдали по кошикам, то середина, буквально з представником фірми, середина на всіх кошиках налита від, до самого кінця. Тобто нема, нема пустого насіння в центру кошика. То це великий плюс. На протязі цього року ми не побачили ні хвороби кошиків, ні листя, ні стебла, то все ідеально. Відмінність в чому полягається? Основний гібрид ми сіємо п'ятирасовий, бо не поспішаємо переходити на більш стійкий. А бельведер семирасовий, то на нашому п'ятирасовому основному гібриді ми де-не-де знаходили вовчок. Мало, але все ж таки є. Ну, а на бельведері жодного. Ми обійшли повністю всю ділянку, яку засіяли, то жодного випадка ми не зафіксували. На даний час це гарна заміна основному. В разі чого, якщо ми будемо переходити на якийсь інший гібрид, то бельведер буде перший, перший в переліку нашому, на що ми можемо переходити, бо ми його вже знаємо, задоволені, задоволені якістю. Система захисту, і що стосується обробітки землі, обробітку землі перед посівом, соняшник посіяний по дискованому полі, була зроблена рання культивація з метою спровокувати всі можливі бур'яни, які є. Соняшник сіється в грязне поле, потім ми беремо чотири літра раундап Max, якщо не помиляюсь, це п'ятсот п'ятдесят один грам, і чотирма літрами накриваємо ще до, як довсходовим гербіцидом. Це робиться в фазі, вже росток має з'явитися, день-два має з'явитися на поверхні, і перед цим ми заходимо і накриваємо повністю все поле гербіцидом. Чотирма літрами, не менше. Це перевірена норма, що вона гарантовано знімає в будь-якій фазі і любі бур'яни, які можуть тільки існувати. І на той час, коли з'являються вже всходи соняшника, то бур'янів на полі майже немає. До речі, одного разу ми користувалися інсектицидом метелик кардинал, вона ж і африканська чи американський метелик. Чуть не з'їли весь врожай. І нуль чотири коннекта вчасно ми зайшли, це вже фаза були вісім листків, вже оприскувачем ми вже його нахиляли. І пройшли, то за два дні зняло питання. Це реальний факт з життя було. Ми його ще також використовуємо в якості першого обробітку по гороху під час там першого цвітіння, як тільки декілька рослин зацвітає, ми заходимо, нуль чотири даємо, і гарантовано десять днів ми до поля не підходимо, що там жодних нюансів не буде вже. Кукурузу ви вже знаєте, що ми сіємо тільки гібриди декалб. Що стосується вологовіддачі, суперова. Скільки ми гібридів ваших не сіяли, вологовіддача супер. Навіть минулий рік, коли з ФАОм двісті шістдесят люди збирали з вологою вісімнадцять дев'ятнадцять, сорок п'ять дев'яносто має триста шістдесят ФАО, у нас доходило до чотирнадцять і вісім, п'ятнадцять і чотири. І з таким, з такою вологою ми його збирали, і в лежачих складах воно стояло аж до серпня місяця цього року. Взагалі без нарікань. От в цьому плані то дуже супер. Що стосується захисту по кукурузі, е, уже з досвіду, якщо ми раніше пробували, там, обробляємо, до речі, ми байеровським препаратом Майстер Пауер, О Д, олійна дисперсія. Пробували ми бризгати і в фазі трьох листів, і в чотирьох, і п'ять-шість. Тобто ми підлаштовувалися під фази бур'янів. І дослідним шляхом ми вирішили, що в фазі чотирьох справжніх листів ми заходимо, даємо все в залежності від того, скільки їх на полі. Бо доходило навіть такого, що при мінімальній дозі використання один двадцять п'ять літра ми давали літр. І спрацьовувало шикарно. У нас на оприскувачі стоять центробіжні форсунки, і норма вилива розчину вісімдесят літрів. От вісімдесят літрів на гектар нам вистачає, щоб зняти питання з бур'янами, і ґрунтова дія навіть після того, як у фазі сім-вісім листків ми проходимо міжрядним культиватором і даємо ще карбамід, то вона не зникає. Хоч і кажуть, що він руйнується, захисний екран, неправда. Ми перевірили, вже аж до збирання, то поле стоїть чисте, і оця часткова ґрунтова дія, вона працює до самого кінця. А по сівозміні після кукурузи у нас іде горох, то після дії гербіцида ми ще жодного року не відчували. І завдяки цьому, то по гороху я використовую десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків гербіцида менше, ніж написано ну, в інструкції, в портфоліо в цьому є. Завдяки тому, що от майстер настільки підчищає. Тому взагалі завдяки майстру, це так, як і є насправді, ми дуже підчистили поля. От реально він вичищає поля. Навіть такі стійкі, як лобода, і та не вистоює. Що стосується ще вашої продукції, використовуємо по пшениці фунгіцид авіатор. По пшениці він працює суперово, жодних хвороб не було у нас, йде пролонгація вегетації. Коли вже сусіди мають жовту пшеницю, то наша ще наливає, от видно, що, що ще доливає колоски. І робили ми контролі, І це вже таким дослідним шляхом було виявлено, що на контролі, де не було обробітку, вона вже дозріла, де був оброблений фунгіцидом, то пшениця ще, ще наливає зерно, наливає колос. Що стосується захисту рослин як предпосівний, як обробіток посівного матеріалу, то ми використовуємо такий препарат, як ламардор, уже на протязі років трьох-чотирьох. Поки ним дуже-дуже-дуже задоволені і ближчим часом від нього відмовлятися не, не збираємося. Перший мій рік особисто, коли я почав фермерувати, господарство наше давно існує, але перший рік, коли я почав фермерувати, вже безпосередньо, <laughs> мені порадили продавці брати в генерики так звані, що все те саме, тільки за дешевші гроші. І після цього року я зрозумів, що це така брехня. І на слідуючий рік з поради таких перевірених агрономів потужних я перейшов тільки на оригінальні виробники, і байер був одним із них. Чому? Бо спробували, опять же ж повернусь, майстер пауер, ми ним дуже задоволені. І після того тільки основними виробниками, ну, опять же ж, байер серед них. Чого саме майстер пауер по кукурузі? Існує багато аналогів, у них усіх зафіксована післядія, навіть на слідуючий рік. А враховуючи, що у нас по сівозміні йде горох, то ми б його не виростили після тих препаратів. А по майстру паверу немає цього. Він і має ґрунтодію, але після дії немає. І на слідуючий рік ми не виявили жодного десь там, чи гинула рослина, чи ще щось, чи її прижимало. Навіть якщо і опадів було недостатньо, якоби для того, щоб промити, то все одно після дії не було. Що стосується і, і засобів захисту рослин, і насіння, воно багато прощає, скажімо так, щось невчасно зроблено, щось невдало зроблено, не зовсім правильно. От фірмові продукти брендові, вони нівелюють це все. В кінці своєї промови хочу побажати всім мирного неба, гарних врожаїв. От себе особисто хочу всім сказати, що може так і не гарно казати, але скажу, що від генериків треба відходити в бік брендових оригінальних продуктів. Всім бажаю гарних врожаїв і всього найкращого, і хай робота вам приносить задоволення.